Експозиція виставки створена на основі маловідомих документів, фото та відеоматеріалів, які протягом довгих часів збирались за допомогою фондів восьми державних архівів не тільки України, але й Росії. На виставці вперше представлені письмові свідчення жінки, якій разом з чотирьохрічною донькою пощастило вижити в пеклі Бабиного Яру.
Вони спочатку відбирали 100 чоловік, 150, підводили до краю обриву, розстрілювали, і тіла падали. Вона зрозуміла, і коли настала її черга, вона просто під себе дитину підвела, і вони спригнули напередодні того, як роздалася кулеметна черга. Вони просто попали на тіла. І зверху з них стали також падати люди, обливаючи їх кров'ю.
Виставку присвячено мешканцям Києва в період фашистської окупації, на якій було представлено ще багато цікавих документів, які сьогодні складатимуть більш точну картину відтворення історії Великої Вітчизняної війни. Частина їх навіть засвідчена підписами Сталіна, Молотова та Хрущова.
Це унікальніші документи. Коли тримаєш в руках пожовтілий папір, то відчуваєш ту відповідальність, яка лежить на тобі, щоб показати і донести до людини, особливо до молоді.
Нема більше в Києві окупантів. Велике місто зішкребе з старовинних своїх каменів брудні сліди німецького володарювання. Змиє навіки ненависну пам'ять. І в той же час столиця нашої країни Москва урочисто салютувала визволеному Києву.
Чем дальше уходит от нас война, тем меньше остается ее участников и свидетелей. И остаются только архивы.
Ця виставка по-справжньому унікальна своєю кількістю збережених матеріалів, яка в подальшому складатиме міцний ґрунт для істориків, науковців та дослідників. Виставка триватиме до 19 листопада, тому кожен охочий, хто цікавиться історією своїх пращурів, має змогу відвідати експозицію. Валентин Ковалевський, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».